Чому клієнтам банку, який виводиться з ринку, важливо стежити за повідомленнями Фонду гарантування вкладів? Отримання вкладником гарантованої суми відшкодування коштів не означає завершення всіх процедур, пов'язаних із виведенням банку з ринку. Подальші повідомлення фонду можуть містити інформацію, важливу для вкладників, кредиторів і позичальників. Про що може йти мова? Зміни у графіку або порядку виплат. Фонд може ухвалювати рішення про продовження строків або зміну банків-агентів, через які здійснюються виплати гарантованих сум. Актуальні реквізити для погашення кредитів. Позичальники банку, які ліквідуються, зобов'язані продовжувати виконувати свої кредитні договори. Після відкликання банківської ліцензії та початку процедури ліквідації реквізити змінюються. Повідомлення про завершення ліквідації банку – це фінальна стадія, яка юридично підтверджує припинення існування банку. Ще одна причина зазирнути на сайт фонду – оголошення фонду про рішення щодо початку можливості заявлення кредиторських вимог до банку, що ліквідується, оголошення про черговість погашення, збільшення сум тощо також публікуються на сайті фонду. Тож регулярно переглядайте новини на вебсайті фонду FG.gov.ua і будьте в курсі всього, що стосується саме вас. Ставте вподобайку, якщо це відео було корисно.